Всіх вітаємо у новому відео. Зайшли ми на край лісу. Чоловік за ліскою пішов трошки прогулятися, бо в лісі будь-яку пору завжди гарно, пташки співають. Вже декількох звірят ми побачили. Одним словом, дуже весело, цікаво, але довго залишатися не можна. Яка наша ціль? Як я вже говорила, роблю я квітник, і щоб зверху закрити агроволокном, я насипаю, не кору я купляю, а от в лісі вже таке перепрівше дерево. Його дуже багато, тому що гілки ламаються, дерева падають, і з часом воно перепріває. І вже ось таким, бачите, і ось таким я посипаю саме агроволокно. Це є набагато дешевший варіант, ніж купляти кору. Звичайно, кора є різна, кора є різних і фракцій, і кольорів. Це, можливо, набагато гарніше, набагато екологічніше. Хоча це дерево я також оброблю фунгіцидами, щоб ніякі рослинки не захворіли. Ось чоловік, бачите, лопатою повідокремлював. На сонці воно ще більше просохне і буде ось в такому вигляді лежати вже на агроволокні. Тому зекономлені кошти – це зароблені кошти. Якщо ви маєте таку можливість, як розпушити ґрунт, як прикрасити квітник саме ось таким чином, то я вважаю, що так можна зробити. Заодно в лісі можна побачити ось таку осінню красу, осінніх звірят. Мені здається, це також трошки як заспокоює, як розважить і надихне на якісь нові справи, нові аплікації з дітьми. Це є досить цікаво. Бачите, як чоловік також хоче зекономити сімейний бюджет. Викопав цілий пень старого дерева і поніс до машини. Краса? А Еліс що робить? Дивись, не впади. Мавпенятко бавиться, так?
Знову дощик, давно не було. <laughs> І на небі дві веселки. Не знаю, чи вам видно другу, бо є одна майже над дахом, а над нею є ще одна. Тільки її не так яскраво видно, але все одно ще тепло. От скажіть мені, будь ласка, от таке часто у вас буває? Тільки помиємо дзеркало, а Лізка залишає свої ручки гарні, так? Хочу вам показати одну класну річ. Класно не тільки для старших діток, а і для маленьких. Коли Алісці десь був один рік, придбали ми ось такий килимок резиновий. В чому плюси цього коврика?
Ну а де такий килимок квіточками?
З квіточками також є.
Покажи мені.
Ну, давай зараз цей зложимо, а потім ще мама достане, покаже з квіточками килимок. Почекай, мама всі достане, а ти будеш потім казати колір і яку ти фігурку вставляєш. Добре? Яку ти фігурку кладеш? Кажи.
Трикутник.
Якого кольору трикутник?
Фіолетового.
Далі, молодець.
А це квіточка.
Клади квіточку, шукай місце для квіточки. За допомогою такого коврика можна вчити як кольори, так і геометричні фігури. І гралися ми також і в ванній кімнаті ним. Ці всі штучки резинові, вони прилипають до ванни. І дуже класно також в ванні гратися. Називай фігурку. Яка фігурка це?
Овал.
Овал. Яким кольором? Жовтим. Цей коврик також дуже теплий, якщо у вас немає килимка вдома, десь в дитячій зоні, то можна придбати саме ось таку річ. Вона і яскрава. Це що за фігура? Яка це фігурка? То швиденько, то ж час йде, доць.
Квадрат.
Квадрат.
Квадрат. Який великий, який маленький?
Цей маленький, два маленьких, а цей великий.
Так. Молодець. Далі ще в тебе є пусті фігурки. Що ти кладеш?
Козачок.
Кружочок, молодець. Тому я рекомендую саме такий килимок з фігурками, бо вони бувають дуже різні, але його дійсно хватить вам надовго.
Розовий.
Спочатку як для тепла, це яка фігурка?
Знову така сама.
Ну, як називається? Квадрат.
Квадрат.
Спочатку маленьким діткам, щоб передавати тепло, вивчати на дотик. Потім можна вчити колір і можна вчити фігури. І гратися. Бо є в нас килимок просто з квіточками, більші такі вже. Бо тут маленькі, а там більші. А вон ще в тебе хто загубився, лежить.
Знову овал.
Овал. Якого кольору?
Фіолетовий.
Клади його на своє місце. Плюс і як пазли, до речі. Все, Аліска лягла спадки. Так? <laughs> Ось, хочу показати вам нове придбання з фірми AliExpress. Коштували вони по курсу долара, який був в Національному банку на той час, десь 3 тижні тому, 370 гривень десь приблизно. Я їх бачила і в Україні, єдине, що не всі розміри. І ціна також 360. Єдине, що не всі розміри там. В Китаї можна обрати всі розміри, які вам підходять. Єдине, що я взяла на виріст 29 розмір.
то їй трошки вони більше. 17,3 см писало по таблиці AliExpress. Ну, в Аліски ножка десь 16 з чимось, то якраз сантиметр більше. З носком, в принципі, можна вдягати, але вже на весну якраз будуть їй до речі. Зараз, доці. Підошва дуже м'ягенька, вони класні, ми вже не перший раз брали з такою підошвою. В них дуже зручно ходити. Верх шкіра, всередині також це свина якась змішана шкіра. Ножки не пріють. Єдине, що Китай йде без супинатору. Все взуття в Китаї майже йде без супинатору. Я ще не попадала. Вони про це не пишуть, чи в них це не є обов'язковим для носіння взуття маленьких дітей. Ну, не потрапляв AliExpress мені ще взуття з супинатором, скільки вже пару років не бачила. Але капчики рожеві, там є білі, чорні і такі рожеві. Колір пудри, бо вони ніби світліше передаються, але колір пудри. Оскільки дітки їх носять сезон, ну на осінь також, я думаю, то їй вистачить їх сповна. Але рекомендую. На вихід взуття купляти. Ну, можливо, бачите, і в Україні знайти, якщо попадеться по такій самій ціні, бо люди беруть оптом. Виходить, що 2-3 розміри по оптовій продажі люди беруть. Не можуть взяти всі розміри по пару пар, а тільки декілька розмірів. І виходить, що не вся є розмірна сітка. Ну, ось такі капі. Достигла в нас вже зимова грушка. Не знаю, який це сорт, бо це подарив мені батько саджанець. Але дуже-дуже класно. Вона вродила перший рік, десь 10 плодів було. Деякі відпали, ось такі є трохи погані. Але є досить багато і гарних, і грушка соковита. Тому поки я копирсаюся в болоті, роблю квітник, Аліска сіла і їсть грушку. Смачна грушка, Еліс?
Смачна.
Класно, да, мені також дуже сподобалась смачна грушка. Враховуючи, що їй другий рік саджанець десь під 2 метри вже деревце молоденьке, гарне. Трошки і хворобливе, буду я їх оприскувати, зберемо плоди та й поприскаю. Але враховуючи, що в нас сусіди тут зовсім ніхто не живе, зарослі такі, що просто жах, то з хворобами боротися дуже тяжко. Коли поряд ніхто нічого не обробляє, то це неймовірно тяжко, тому що воно все передається один від одного.
Це просто неможливо. Так само, як і з бур'яном. Толку, що ми тут сіяли траву, як все одно зернятка насіваються, бур'ян насівається. Хочу ще поділитися з вами нашими новими обновками для саду. От з цієї серії, що ми купляли гамак з цих самих виробників. Ми від цього дерева взагалі кайфуємо, бо дуже ніжне, дуже класне дерево. З цієї серії у нас і гойдалка. І вже під замовлення зробили нам ось такий місточок під нашу майбутню калабаню, бо калабанька – це тільки початок. Буду я її, напевно, навесні переробляти трошки. Ну, переробляти саме водопад. Хочу я брати більші камінці, робити більший сам водоспад і продовжувати під місточок ось сюди все продовжувати водичку. Але це, напевно, вже буде весною. Я не можу зупинитися на одному, хочеться мені продовження і продовження, і змін, змін на краще. Хочу, щоб і наша держава також вже якось на краще розвивалася. І ось такий кокон. Також від цих же самих виробників. Кокон є досить великий. Тут ми з Аліскою поміщаємося разом. Просто класний. Це моє місце для монтажу відео. Бо часто я сиділа ось тут, на мішках. Аліска вже горох просипала. Ввечері включала собі ліхтарики, вони там також є. І сиділа тут, робила відео, коли вже всі сплять. І тому я кажу чоловікові, що давай робити вже якось облагоражувати це місце, бо ми хочемо і кришу цей піднавіс забирати. Напевно, будемо шпаклювати, фарбувати. Кажу, давай робити сюди якусь бесідку закриту, бо дійсно це таке місце для мене. Мені тут найкраще всього робити монтаж відео. Вечорами, коли всі сплять, ніхто мені не заважає. Але чоловік запропонував купити мені ще ось таке місце. Подушку я замовляла цю окремо. Якщо комусь потрібна така подушка під заказ, я дам людей з Умані, бо я їм висилала чисто розміри самого кокона. Вона тут не прив'язана, вона ще більше натягується. І вони пошили подушку. Єдине, що ця тканина не водопроникна, точніше, навпаки, водичка проникає, мені здається. А можна обирати самостійну тканину, яку ви бажаєте, мені здається, і так само наповнення. Кокон в результаті плануємо поставити туди, до зими це все зробити. Якщо прийде натхнення моєму чоловіку Валерчику, Сподіваюсь, що прийде. Ні, то я почну сама це все розбирати, бо кокон все одно треба сховати. І буде в мене приблизно ось такий вигляд, коли я буду в коконі сидіти на водойму, на місток. Все буде видно і все буде класно. Ну, цей кокон дійсно класний. Кого він зацікавить, пишіть коментарі. Ну, йди, напевно, висилати почтою його, то трохи дорого буде. Хоча, мені здається, ці виробники Укрпочтою висилають безкоштовно. Але точно не скажу. Бо є металевих багато коконів видів, ну, чомусь вони мені не дуже. Це треба дійсно, щоб під стиль саду, чи будинку, чи кімнати дійсно все підходило. У нас такий більш сільський стиль, тому якось дерево, природа, більш природні матеріали набагато класніше виглядають. Та і він гойдалка, тому для діточок також класно, хоча Аліска боїться кататись на ньому. І для монтажу відео це для мене взагалі таке саме-саме чарівне місце, особливо ввечері. Зараз вже ввечері холодно, трохи не посидиш, хоча тако, якщо закутатись в ковдру, взяти каву чи чай ввечері, молоко, то можна також трохи покайфувати. Хочу дещо сказати про минуле відео. Дякую всім, хто писав коментарі. Трошки переписки було, трохи було комунікації в мене. Чомусь, я не знаю чому, але вже чула я не перший раз, що пропадають коментарі. На таке я потрапляла, що і мої коментарі пропадали під відео інших блогерів. Таке було. Тому, люди, не ображайтеся, якщо пропав ваш коментар, напишіть. Не треба на це ображатися. Ніхто з блогерів, мені здається, коментарі не буде видаляти, тому що, дякуючи коментарям, лайкам і переглядам, покращується рейтинг відео. Чим більше коментарів, тим рейтинг блогера стає сильнішим. Тому, який би не був коментар, блогеру немає смислу, просто сенсу його видаляти. Бо пожалілася мені одна людина, що її коментар пропав, вона відписалася через це, хоча, ну, не знаю. І помітила я ще один коментар, і буквально він також, може, пробув хвилинку, може і менше, і він зник. Цей коментар був дуже негативний, мені він не сподобався. Чи його YouTube видалив, я не знаю, чи видалив сама ця людина, яка написала.
Людина мені побажала, щоб я займалася чисто сільськими справами і не лізла в політику. Хоча мені здається, що будь-який громадянин держави має знати як закони, слухати новини, бути в курсі подій в державі. Це, звичайно, тяжко, не всі люди можуть вникати саме в економіку, в політику, це тяжко. Новини також бувають різні, не кожна людина може це слухати. Але все одно треба, особливо зараз, на сьогоднішній день, коли така тяжка ситуація в країні, мені здається, кожен громадянин хоч трошки, але слухає новини, чи в Телеграмі, чи в Вайбері, чи через телевізор, інтернет, багато є шляхів, де можна саме слухати новини, що робиться в країні. Хто які новини хоче чути і хто що бачить, це вже від людини залежить, правда? Хто бачить одну новину позитивною, для когось це друга новина буде негативною, для когось та сама новина буде негативною. Це все залежить від людини індивідуально. Я висловила свою точку зору, що я бачу на сьогоднішній день, що бачить наша сім'я. Також коментарі інших людей висловили свою точку зору. Тому я вважаю, що кожна людина має все одно обговорювати з сім'єю, з іншими людьми, якось спілкуватися, підтримувати один одного і знати, що робиться в країні, а не займатися чисто своїми справами. Чи це була людина саме з підтриманням Росії, чи що, я не знаю. Ну, я цю людину ніби і образила тим, що я, як мені сказали, що я навожу страх на людей, хоча я, ну, а що в країні не страшно жити, ви хочете сказати, в країні нашій війна. Да, деякі міста живуть спокійно, як наш Хмельницький, але нема ніякої гарантії, що буде завтра. Тому я вважаю цей коментар просто дурним, хоча для мене це було образливо, але якщо ви хочете написати дійсно якийсь поганий коментар, образити блогера, подумайте спочатку, що про вас подумають люди. Дійсно. Обдумайте те, що ви хочете написати. Це буває рідко, мені здається, щоб такі дійсно такі якісь образливі коментарі були, але вони бувають в кожного. Ну, не знаю.
Хочете, не хочете образити, ну трохи подумайте, ну про що про вас подумають. В першу чергу, мені здається, сама ця людина себе образить і поставить тупо просто зі сторони. Ну, ось такі справи. Трошки побалакала. Просто від таких коментарів навіть не знаєш, чи робити ще відео, чи не робити, чи воно когось мотивує, підтримує. Але відео я буду робити, тому що для нас це пам'ять, дійсно згадка про те, що зараз росте Аліска, і це дійсно така згадка, бо я вже продивляюся відео навіть півроку назад. І це дійсно цікаво. Дійсно цікаво дивитися, як в тебе проходить життя, як змінюється сад, город, кулінарія, бо деякі рецепти, буває, забуваються, а тут проглядаєш і згадуєш. Це цікаво робити, тому хто хоче бути блогером навіть для себе, робіть, це цікаво. Так можна попасти, як бачите, на таких людей, що і образять вас, але це цікаво. Можу ще поговорити, бо коли всі сплять, чоловік трохи прихворів, то заснув, Аліска також спить, то я трохи розійшлася. В такому, до речі, дуже тепло в цій ковдрі, навіть можна трохи закутатися, бо так досить комфортно. Хоча тут місце таке в мене відкрите, але вітру сьогодні нема, хмарно, але от комфортно сидіти. Можна навіть і поговорити. Але буду я прощатися, піду трошки попрацюю. Якщо встигну, ще буду квітник робити, якщо дощу не буде. Напевно, наступне відео вже буде про квітник. Сподіваюся, я його завершу, якщо погода дасть. Кому не тяжко, напишіть в коментарях, чи дійсно чимось я вас надихаю, чи я підтримую вас. Бо родичі мої, я не знаю, чи хтось дивиться взагалі мої канали. А будь-якому блогеру, такому початківцю, я себе вважаю ще початківцем, хочеться якоїсь підтримки, дійсно. Ніби бачиш, що перегляди йдуть, і підписники також трошки йдуть, але все одно коментарів мало. А в коментарях дійсно ти відчуваєш, чи цікаве людям твоє відео. Тому, якщо вам не тяжко, напишіть хоч пару слів, чи відео цікаве, чи вам сподобався перегляд, що вас зацікавило, що би ви хотіли, можливо, щоб я вам показувала більше.
Не знаю, ну, я була би вам дуже вдячна і мені було би дуже приємно. На цьому я буду завершувати. Всім дякую за перегляд, хто долучився до нас. Всім бажаю я гарного настрою, гарних емоцій, гарних відчуттів. Чим більше гарного настрою, чим більше підтримки, тим ми стаємо сильніші. Тому йдемо до перемоги. Слава Україні і до зустрічі в новому відео. Пока-пока.